Отже, я з Гватемали. Це соціальна реклама, саме там знаходиться Гватемала. Крім того, це не те місце, де утримують в'язнів, яке називається Гуантанамо. Це не те саме місце. Отже, Гватемала знаходиться прямо під Мексикою і для американців в аудиторії. І нехай це вбереться в пам'ять, тому що це дійсно так. Для американців в аудиторії ви можете думати про неї, як про Мексику. Так само, як США не хочуть нелегальної імміграції з Мексики, Мексика не хоче нелегальної імміграції з Гватемали. Це менша країна, бідніша країна. І, ну, що я можу вам сказати? Там набагато краща мексиканська їжа. Гватемала дуже, дуже бідна країна, і багато людей говорять про освіту як про те, що приносить рівність різним соціальним класам, але я завжди бачила в ній протилежне як про те, що приносить нерівність. Тому що на практиці люди, які мають багато грошей, можуть купити собі дійсно хорошу освіту і, відповідно, продовжувати мати багато грошей. Тоді як люди, які не мають дуже багато грошей, ледве навчилися читати і писати, а тому ніколи не заробляють багато грошей. І це особливо актуально в бідних країнах. Зараз же мені пощастило, що я отримав освіту багатої людини, хоча я не виріс багатим. І це тому, що я єдина дитина. І моя мати, яка була самотньою матір'ю, витрачала всі свої ресурси на мою освіту, і це дозволило мені вступити до коледжу в США і врешті-решт отримати ступінь доктора філософії в галузі комп'ютерних наук. Зараз через все це, близько десяти років тому я вирішив, що хочу зробити щось, що дасть рівний доступ до освіти для всіх. До речі, саме про це я хочу поговорити з вами сьогодні, про надання рівного доступу до освіти для всіх. На той час я був професором комп'ютерних наук в університеті Карнегі Меллона і вирішив попрацювати над цим разом зі своїм аспірантом Северином. Мій мозок працює так, що вся освіта є занадто загальною проблемою. Тож я вирішив, що давайте почнемо з викладання однієї речі. І тоді я почав думати, гаразд, що ми повинні викладати в першу чергу? Може, математику. Ми обоє любимо математику. Я і мій співзасновник, ми обидва любимо математику. І знаєте, ми не вирішили займатися математикою. Потім ми почали думати, що, можливо, варто викладати інформатику. Але врешті-решт, і це може здивувати людей у Північній Америці, зрештою ми вирішили, що найкращим предметом для початку буде викладання іноземних мов. І я скажу вам чому. Є кілька причин. Одна з них полягає в тому, що для цього є величезна аудиторія. Близько двох мільярдів людей у світі вивчають іноземну мову, як у школі, так і поза нею. Більшість з цих людей, до речі, вивчають англійську. Близько вісімдесят відсотків з них вивчають англійську. На цій дивній карті всі країни, позначені зеленим кольором, це країни, в яких люди переважно вивчають англійську мову. І причина цього полягає в тому, що англійська може по-справжньому змінити ваше життя. У більшості країн світу знання англійської мови може значно збільшити ваш потенційний дохід.
Це ще одна причина, чому ми вирішили почати з іноземних мов, і це тому, що ви можете безпосередньо заробляти більше грошей, якщо вивчаєте іншу мову, зокрема англійську. І бачите, це дуже відрізняється від багатьох інших предметів. Наприклад, візьмемо математику. У випадку з математикою, просто знання математики не збільшує ваш потенційний дохід, тому що зазвичай ви повинні вивчити математику, щоб потім вивчити фізику, щоб потім стати інженером-будівельником. Мовляв, так ти заробляєш більше грошей. Тоді як з мовами, якби ви були офіціантом і ви вивчили англійську, тепер ви можете працювати офіціантом в готелі і заробляти більше грошей. Тож ми вирішили, що почнемо з викладання мов. Тепер ми також переконалися, що єдиний спосіб дійсно охопити велику кількість людей – це використовувати мобільний телефон, зокрема смартфон. Розумієте, будувати школи в усьому світі просто надто дорого. З іншого боку, більшість населення світу вже має доступ до смартфонів, і тенденція така, що ця частка тільки збільшуватиметься. Отже, тоді ми вирішили, що створимо спосіб вивчення іноземних мов на мобільному телефоні, доступний кожному, і назвали його Duolingo. А тепер, для того, щоб бути дійсно доступним для всіх, багатих і бідних, Duolingo використовує модель freemium для підтримки своєї діяльності. Це означає, що ви можете вчитися стільки, скільки захочете, не сплачуючи за це жодної копійки. Але якщо ви не заплатите, можливо, вам доведеться побачити рекламу в кінці уроку. Якщо вам не подобається реклама, ви також можете заплатити за підписку, щоб вимкнути її. І виявилося, що переважна більшість доходів Duolingo надходить від людей, які платять за підписку, щоб вимкнути рекламу. Хто ці люди, які платять за підписку, щоб вимкнути рекламу? Зазвичай це люди, заможні люди з багатих країн, таких як С Ш А та Канада. Хто ті люди, які не платять за підписку? Зазвичай це люди з бідніших країн, таких як Бразилія, В'єтнам чи Гватемала. Що мені подобається в цій моделі, так це те, що вона є невеликою формою перерозподілу багатства, тому що ми фактично змушуємо багатих людей платити за освіту кожного. Мені це подобається. Це чудово. Тож зі смартфонами ми можемо достукатися до багатьох людей, і ми навіть можемо змусити багатих людей платити за все це. Це чудово. Однак, якщо ви намагаєтеся викладати за допомогою смартфона, ви стикаєтеся з величезною проблемою. І вона полягає в тому, що смартфони оснащені одними з найбільш залежних наркотиків, які коли-небудь створювало людство. TikTok, Instagram, мобільні ігри. Розумієте, надавати освіту через смартфон – це все одно, що сподіватися, що люди з'їдять брокколі, але поруч з нею покласти найсмачніший десерт, який коли-небудь був зроблений. Якщо ви дійсно хочете надати освіту кожному, ви повинні не тільки зробити її доступною, але й зробити так, щоб люди хотіли вчитися. І з Duolingo ми змогли це зробити, причому на найвищому рівні, зробивши так, щоб брокколі за смаком нагадує десерт.
Я скажу по-іншому. Ми використовували ті ж самі психологічні прийоми, що й додатки на кшталт Instagram, TikTok чи мобільні ігри використовують для залучення людей, але в цьому випадку ми використовуємо їх, щоб залучити людей до освіти. Дозвольте навести кілька прикладів цих методів. Один з найпотужніших – це поняття смуги. Що таке стрейк? Це просто лічильник, який вимірює кількість днів, протягом яких ви користувалися продуктом поспіль. Ви просто берете цю цифру, розміщуєте її на видному місці у своєму продукті, і люди повертаються щодня. І причина, чому люди повертаються сюди щодня, полягає в тому, що, ну, якщо вони не повернуться, ця цифра обнуляється, а люди не хочуть втрачати свою смугу. Працює. Зараз, з одного боку, смуги піддаються критиці, наприклад, залежність підлітків від Snapchat. Але у випадку з освітнім додатком змушують людей повертатися до навчання щодня. Щоб дати вам уявлення про силу смуг, у випадку з Duolingo ми маємо понад три мільйони щоденних активних користувачів, які мають смугу довшу за триста шістдесят п'ять. Це означає, що вони не пропустили жодного дня за останній рік або довше. Тепер один факт про смуги. Як ви думаєте, в якій країні найдовша середня тривалість смуг для освітнього додатку? Це Японія? Звісно. Найкоротші середні смуги? Латинська Америка, крихітко. Але з нами весело. Гей, з нами весело. Ще одним важливим механізмом для того, щоб змусити людей повернутися до вашого продукту, є сповіщення. З одного боку, сповіщення можуть бути справді спамом і дратувати. Але у випадку з освітнім продуктом люди насправді хочуть, щоб їм нагадували, що потрібно вчитися. У випадку з Duolingo ми маємо дуже складну систему штучного інтелекту, що в основному обирає, коли надсилати сповіщення, а також що писати в кожному сповіщенні, щоб максимізувати ймовірність того, що люди повернуться. Тепер, що цікаво, навіть після всієї цієї витонченості, виявляється, алгоритм вибору часу для надсилання сповіщення досить простий. Знаєте, в який час найкраще надсилати людям повідомлення? Я скажу вам, через двадцять чотири години після того, як вони востаннє скористалися продуктом. І цьому є просте пояснення. Якщо ви були вільні вчора о третій годині дня, то швидше за все ви будете вільні і сьогодні о третій годині дня. Ось що знайшов дуже складний штучний інтелект за мільйони доларів. Кумедно. Тепер, з повідомленнями ви не повинні розсилати спам. І ми не розсилаємо спам. У Duolingo ми припиняємо надсилати сповіщення після семи днів неактивності. Тобто, якщо ви не користуєтеся Duolingo протягом семи днів, ми припиняємо надсилати вам сповіщення. У якийсь момент нам спало на думку, що якщо ми припиняємо надсилати людям сповіщення, ми повинні дати їм про це знати. Тож ми почали надсилати людям повідомлення, мовляв, ці нагадування, схоже, не працюють. Ми припиняємо їх надсилати. Знаєте, що люди роблять, коли отримують таке повідомлення? Вони повертаються пасивно-агресивно. Працює на мою матір, працює на Duolingo.
Ці пасивно-агресивні сповіщення дуже добре допомагають людям повернутися, бо вони відчувають, що наш талісман – зелена сова, махнув на них рукою. Тож вони повертаються. До речі, про наш талісман – зелену сову, оскільки всі наші сповіщення приходять від нашого талісмана, а він пасивно-агресивний і досить настирливий, це породило безліч мемів в інтернеті, які висміюють те, через що він пройде, щоб змусити вас повернутися до вивчення мови. Ось один з моїх улюблених. Це мем, один з моїх улюблених. Це виглядає так, ніби ви забули уроки іспанської, а тут сигнал тривоги про вторгнення. Ймовірно, сова вдерлася до вашого будинку, щоб змусити вас вчити мову. Негайно Duolingo увійшов у моду, про нього з'явилися тисячі мемів, про нього знімають скетчі на ес ен ел, і все тому, що нам вдалося викликати у людей бажання вивчати мову, використовуючи ті ж методи, що й мобільні ігри та соціальні мережі для залучення людей. І це дуже важливий момент. Дозвольте мені сказати. Насправді я не вірю, що існує спосіб зробити освітній додаток таким же цікавим, як TikTok, Instagram чи мобільні ігри. Але хороша новина в тому, що... І, до речі, причина, чому я в це не вірю, полягає в тому, що в кінцевому підсумку ви повинні навчити людей чогось, а конкурувати з котами і знаменитостями важко. Але хороша новина в тому, що я не думаю, що вам доведеться. Бачиш, ось у чому справа. Коли ти чогось навчаєшся, ти вкладаєш у це певний сенс, тоді як коли ви дві години гортаєте Instagram, часто після цього ви відчуваєте, що просто змарнували свій час. Тому я вважаю, що це нормально, якщо ваш освітній продукт не поступається за цікавістю TikTok або навіть перевершує його, тому що інші десять-двадцять відсотків забезпечить внутрішня мотивація людей, хоча, звісно, не набагато більше. Це дійсно ключовий момент. Якщо ви хочете змусити людей зробити щось, якщо ви хочете зробити свій продукт значущим, ви можете використовувати ті ж методи, що й додатки, такі як соціальні мережі, щоб змусити людей робити це. І навіть якщо ваш продукт не буде настільки ж цікавим, як ці додатки, ви все одно зможете залучити сотні мільйонів людей до використання вашого продукту. Наприклад, у випадку з Duolingo, у США на Duolingo вивчає мови більше людей, ніж у всіх середніх школах США разом узятих. І це справедливо для більшості країн світу. Я сподіваюся, що я знаю, що ми можемо це зробити, але я сподіваюся, що як людство ми зможемо зробити те, що зробив Duolingo для вивчення мов, а також для всіх інших предметів, де ми можемо змусити людей вивчати математику за допомогою мобільних телефонів, як мільйони людей вивчають математику за допомогою мобільних телефонів, або фізику, або що завгодно. Я сподіваюся на майбутнє, в якому екранний час – це непогана річ, за допомогою якої ми можемо надавати якісну освіту кожному, багатому чи бідному, використовуючи мобільний телефон. Але найважливіше, чим я можу закінчити цю розмову, це нагадування, будь ласка, будь ласка, будь ласка, благаю вас, і зробіть сьогодні уроки з іноземної мови. Дуже дякую.
Луїзо, дуже дякую. Дякую. Цікаво, чи не могли б ви сказати трохи більше про цей останній пункт, про те, як, на вашу думку, можна застосувати цей тип мислення до інших предметів? Ви згадали математику, ви згадали подібні речі. Як ви це робите?
Я думаю, що в певних предметах, які вивчаються через повторення, і виявляється, що більшість речей, які дійсно мають сенс, вивчаються через тисячі і тисячі повторень. Ви вчитеся читати через повторення, ви вивчаєте математику початкової школи. Більшість речей, які можна вивчити через повторення, можна перетворити на щось на кшталт Duolingo, де люди просто роблять це багато і роблять це весело. Трохи складніше з такими речами, як пояснення. Для цього, ймовірно, знадобляться дійсно хороші відеоролики. Салхан дуже добре з цим справляється. Але для речей, які вимагають багато повторень, я думаю, ми можемо використовувати ті ж самі методи.
Дивовижно, дуже дякую, що поділилися.
Дякую.